Що робити, якщо ваш ноутбук вже ну дуже втомився і відмовляється виконувати найпростіші задачі, особливо якщо йому вже більше десяти років? Відповідь є: беріть гроші і купуйте новий. Ну а якщо без жартів, то така проблема дійсно існує. Зараз багатьом людям просто може бути трохи не на часі витрачати більше двадцяти тисяч гривень на пристрій, основна задача якого – офіс, перегляд фільмів та робота з документами. Це також актуально і напередодні початку навчального року. Усім привіт! На зв'язку Агностики. Сьогодні ми поговоримо, як можна безкоштовно врятувати старенький ноутбук. Не забувайте про те, що треба підписатися на наш канал, і про вподобайку також не забувайте. Це старезний ноутбук родом з дві тисячі одинадцятого року.
А це пам'ятник свині.
На той час він був досить цікавим, адже був тоненьким і мав на борту аж сто двадцять вісім гігабайт ес ес ді. Проте інші характеристики доволі печальні навіть на ті часи. Роздільна здатність екрану тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять, усього два гігабайти розпаяної оперативної пам'яті і двоядерний Core два Duo ес ю дев'яносто три нуль нуль з частотою один і два гігагерци. Жодних тут вам турбобустів чи багатопотоків. Поставлявся він з вістою на борту, а щоб підкреслити свою унікальність, для підключення монітору використовувався DisplayPort. Так, в нього немає ейч ді ем ай, там в комплекті для цього раніше був спеціальний адаптер. Більшість з вас чудово розуміє, що найбюджетніший смартфон сьогодні має більш потужні характеристики. Проте за смартфоном нормально не попрацюєш, тож давайте спробуємо реанімувати ноутбук. На початку можна спробувати встановити чисту Windows сім, особливо враховуючи те, що її досі безмежно обожнюють. Про десятку чи одинадцятку тут і мови йти не може. І от ставимо чисту Windows сім і перегляд відео в YouTube починає викликати неприємні відчуття. Процесор та його відеоадаптер просто фізично не вміють працювати з сучасним відеоконтентом, тож цей варіант використання відпадає. Окей, будемо на цьому просто працювати. Намагаємось завантажити Office триста шістдесят п'ять і отримуємо помилку через те, що Windows сім вже померла і її ніщо і ніхто не підтримує. Десь на цьому етапі згадуємо, що декілька місяців тому по мережі пройшла гучна новина про те, що Chrome O S тепер можна встановити на будь-який слабенький П К. Chrome O S, судячи з назви, операційна система, що побудована на базі Chrome і раніше використовувалась виключно проприєтарно на Chromebookах. Ентузіасти, звісно, корячили її куди захочеш, але це складний варіант. Декілька років тому Google купив компанію Neverware, яка робила свою хмарну систему під назвою Cloud Ready, що базувалася якраз на Chromium O S. І от через два роки на світ виходить Chrome O S Flex, яку можна встановити на майже будь-який ноутбук чи П К зі стареньким залізом. Проте десь на цьому моменті у вас повинні закрадатися сумніви, адже в одному реченні ми чуємо слабе залізо та Chrome. Тож у цієї системи є мінімальні системні вимоги, серед яких шістдесятичотирибітний процесор, чотири гігабайти оперативного запам'ятовуючого пристрою та шістнадцять гігабайт на флешці. В той же час в інтернеті купа інформації про те, що воно і на двох гігабайтах літає. І це не так. Не може хоч щось, що пов'язане з цим браузером, працювати там, де менше восьми гігабайт оперативної пам'яті.
Що мертве не помре.
Що мертве не помре.
Тож, можливо, на пристроях з чотирма гігабайтами щось там і теоретично і може вийти, але з двома там робити немає чого. До того ж, усе працює виключно при наявності інтернету. Немає мережі – до побачення, ваш пристрій нічого не вміє. Існуючу в повноцінній версії Chrome O S підтримку Android застосунків сюди завести забули. Кажуть, що для цього треба увімкнути підтримку Linux, але в моєму випадку система геть зовсім відмовлялася щось з цим робити. Якщо не відходити від бажання системи на базі Chromium, можна спробувати Fyde O S. Це майже той же Chrome O S Flex, але з повноцінною підтримкою Android і таким іншим. Спробувати можна, але в моєму випадку вона просто не захотіла ставати. Після цього ми переходимо до єдиного можливого варіанту – йти в бік Linux. Тим, хто шарить в цьому, скажу: ні, ми не будемо занурюватися в хащі та усілякі Debian. Ні. Тим, хто не шарить, скажу: ні, в цьому немає нічого страшного. Linux вже давно перестав бути чимось таким, для чого ма- треба мати профільну освіту. Тож починаємо рухатись в цьому напрямку. Якщо ви почнете гуглити, який дистрибутив Linux обрати, скоріш за все, найпростішим для Windows користувача буде рекомендуватись Ubuntu. Вона є найвідомішою, найпоширенішою та найпростішою для переходу системою. Проте в цьому одразу ховається і мінус – вона занадто важка. Основою графічної оболонки є середа GNOME, яка забирає неприпустимо багато ресурсів. Я навіть ставити її не став, адже точно знаю, що там і чотири гігабайти пам'яті буде замало. Останнім часом популярним для рекомендування став дистрибутив POP! O S. Виглядає він дійсно непогано, проте використовує ту ж середу GNOME, через що потребує більше ресурсів. Магазин застосунків хоч і виглядає непогано, проте до неможливості загальмований. Проте він все ще є кращою альтернативою Ubuntu, так як остання перейшла майже повністю на Snap застосунки, що ще більше навантажує систему. Йдемо далі і зустрічаємо багато гарних відгуків про Linux Mint Cinnamon. І тут я вже майже задоволений. Хоч ця система використовує одну з версій GNOME, вона набагато легша за попередниць. Так, виглядає вона не так гарно, але come on, ми тут не для цього зібрались. Важливий момент, котрий треба розуміти, інколи вам все ж прийдеться заходити в термінал та писати руцями команди. Нічого складного, як мінімум оновити програми та систему. Взагалі, так само треба і встановлювати ці програми, але для спрощення можна встановити магазин GNOME, щоб усе це було наочніше. Давайте десь тут і поговоримо про найбільший страх таких змін. Я не знаю, як воно там працює. Насправді абсолютно нічого страшного в цьому немає. Браузер той же, що і у Windows. Пошта, Telegram, Spotify, Zoom – усе це чудово працює без жодних милиць. Для роботи з офісними документами є пакет LibreOffice, який зазвичай вже йде разом із системою. І найголовніше, усе це насправді безкоштовно, а не, ну я ж безкоштовно його скачав з торренту. Якщо це складно, не подобається спосіб встановлення програм, некрасиво і таке інше, повертаємось на перші секунди цього відео. І так, забийте на Chrome, адже з Firefox є хоч маленький шанс отримати не слайд-шоу в браузері, а відносно нормальний серфінг і перегляд контенту. Проте особисто я зупинив свій вибір на системі, назва якої чи не ідеально підходить до нашої задачі. Називається вона Linux Lite.
Виглядає вона значно простіше за усі попередні системи, проте і працює значно стабільніше та швидше. Тож для ось такого пристрою я б зупинився саме на такому варіанті. Проте, незважаючи на усе вище сказане, не сподівайтесь на магію та диво. Якщо пристрою вже десять років, він просто морально застарів. Світ змінюється, разом з ним і інтернет та контент в ньому, хочемо ми цього чи ні. І якщо раніше вам здавалось, що ваш Pentium чотири літає на Windows X P, зараз інші часи. Тож, як тимчасовий вихід із ситуації, я пропоную обирати саме з якогось з перелічених мною дистрибутивів. Окрім Chrome O S, то повне лайно не треба. Ну а що ви думаєте з цього приводу, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. А з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну.